Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
З нами помічник головного тренера Л Н З Віталій Станіславович Комарницький. Віталій Станіславовичу, які враження після матчу, який настрій, що в роздягальні було після гри?
Спустошення. Перша реакція — спустошення. В роздягальні всі понівечені. Нам не вдалося те, що ми хотіли. Хотіли сьогодні обіграти команду Ниву. Нам дуже хотілося потішити наших вболівальників, яких не пускають на стадіон, але вони є. За це нам дуже прикро. Ну, хочеться наголосити, що чемпіонська група, вона на той чемпіонська, що всі команди будуть битися і друг друга будуть брати залікові бали.
Чи можна вже, вже зробити якийсь короткий аналіз і зробити якісь висновки найперші після цієї гри, що, можливо, не вдалося?
Ну, ми не робимо поспішних аналізів, нам треба подивитися гру. Перші аналізи – це емоції. Емоції, а зрозуміло, що після програної, не програної гри, а нічийної, то положительних емоцій у нас взагалі немає. Тому можна трошки неправильно оцінити, зробити аналіз ігри.
Чи була якась розмова в роздягальні після фінального свистка?
Звісно, була. Була розмова. Намагались донести, Санич зірвав голос. Ну, не в роздягальні, а під час ігри підказував, переживав. От, і, ну, була розмова. Була розмова. Будемо аналізувати, як то кажуть, рухатись далі. Як в одному фільмі герой, людина, яка змінила все, він сказав, що поразка виглядає саме так. Ото, що у нас в роздягальні тиша, всі мовчать. Опять же, ну, не поразка по, по балам, але таке спустошення, ніби ми програли.
Дякую. Сергій Вікторович, бачу, ви заряджений після цього матчу. Ваші враження після цього поєдинку з Л Н З?
Ну, по-перше, хочу сказати, що вийшла в нас дуже хороша гра зі сторони обох команд. Такий, скажімо так, був відкритий футбол з багатьма моментами, з боротьбою хорошою. От, я дуже радий за наших хлопців, що вони навіть, попри те, що ми перший тайм поступалися один нуль, ми все одно продовжували вірити, що зможемо і відігратися, і ще навіть і могли <clears throat> і ще забити голи. Тобто ми руки не опускали, грали, знали, з яким суперником ми граємо. Тому сьогодні було таке дійсно свято футболу, тому що е, зустрілися дві хороші команди, хороший стадіон, хороше поле, хороший рівень арбітражу. Е, тобто відчувався рівень, скажімо так, хорошого футболу. Тому мені сподобалося, як ми на це реагували сьогодні. Сподобалося, хлопці були заряджені на боротьбу за кожен м'яч. Ми старалися все одно. Ми знали, ну, що хороша команда у вас, що хороші футболісти є підібрані, знали, як ви, ну, з м'ячом добре працюєте. Але ми також хотіли будувати свою гру на контролі м'яча, на наших швидких футболістах, швидких атаках. От, забили хороший м'яч. Почали гру добре, були на початку гри хороші моменти в нас. От, і тому я думаю, що нічийний результат закономірний. От, ми рухаємося свої, своїм шляхом, йдемо потрошки вперед, стараємося грати хороший футбол. Тим більше ми знаємо, що цю гру у нас пропускали наші ключові гравці. Богдан Козак через травму змушений пропустити місяць роботи. Сокол, Соколов Олег пропускав червона. Тому, але ті хлопці, які сьогодні вийшли на футбольне поле, повністю їх замінили. Так само, то, що ми в них требуємо, вони все сьогодні виконували. І я їм дякую за це, і за це, що ми терпіли, старалися, така самовіддача, бажання, і ми в кінці зрівняли рахунок і могли навіть ще забити гол.
Нива цю нічию розцінює для себе як перемогу?
Ну, перемога не як, бо тому що <laughs> одне очко, а не три. Але
З емоційної точки зору.
так, з емоційної, так як складалася гра, ми поступалися по ходу гри, плюс е- пропустили гол, потім нам в перекладину м'яч попав. І так склалася гра, ми в кінці зрівняли, можемо розцінювати так. Але я ще раз говорю, що ми на кожну гру налаштовуємося тільки на перемогу, то, що я хлопцям говорю, і я їм це доказую фактами. Я показую моменти, як ми граємо, як ми можемо грати, і як би ми хотіли грати. Я бачу, що вони повністю, ми нічим не гірше грали за Металург Запорізький минулу гру. Ну, в кінці пропустили десь, скажімо так, не дотерпіли. Так само я не можу сказати, що ми повністю сьогодні від оборони стояли, відбивалися з командою Л Н З. Ми теж старалися показувати хороший атакувальний футбол, де через контроль м'яча. Виходимо з того, що ми маємо, футболісти нас слухаються, стараються, і нам це дуже подобається. Ми бачимо, як вони працюють на тренуваннях, ми тільки їх підтримуємо. І тому за ці наші бажання, старання, скажімо так, ми сьогодні веземо очко.
Дякую.
Дякую вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.